Цей сюжет посвящаю місту герою чи геморою Києву. Ну от дивіться, це мерія. Тут сидить чемпіон світу Кличко. У нього є багато поясів, але, очевидно, йому треба додати ще пояс лоха і карманника. Чому? Колись була така пісня, актуальна й донині, дуже гарна. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Отут росли каштани. Я пам'ятаю два ряда каштанів з тої сторони і з цієї. Гарні, гарні каштани. Ну, вони, я не знаю, в силу яких причин дорослися. Їх порізали. От, бачите, оце вони старі осталися з тої гвардії. Ну і посадили. Посадили якісь чудеса, які називаються там італіянські каштани. От бачите, від них тільки пеньки залишилися. Цей кожний каштан коштує 2 там, чи 4 тисячі євро. Враховуючи, що тут їх десь 200 чи 300 висаджено, це мільйони євро украла оця банда на чолі з Кличком. Тут є такий вор Зелентрест чи Зеленбуд, така мутна контора, яка краде це все, розкрадає. От, шановні київляни, от у вас із кармана, отут тільки на цій вулиці Хрещатик, от эта банда оцього Клячка із своїми подільниками украла 2-3 мільйона євро, яких не вистачає на автобуси, на дороги, на уборку мусора. Що ще хочу додати? Ну, що взяти з боксера, знаєте? У нього, він, видно, одне знає дерево, тільки груша, і та боксерська. Але ж я розумію, ну, можна ж якось підібрати кадри. В кінці кінців, якщо не вийшло цей кадр того Зелентреста зробити, ну так приведи його сюди, на цей майдан, постав раком, накостиляй йому сюди, щоб він щось зробив. Оце таке, от 2 роки такий бордель, я замічаю. Ніхто нічого не робить. Крадуть, кидають. Ну, слухайте, не люди. Я от тільки приїхав з монастиря Голосіївська пустинь. Ну там монахи, вони не мають сотої долі цих ресурсів, що от ця бидлота. Там у них порядок, вибачте, чистота, зелень, красота. Поїдь, Кличко, поїдь, подивися, як можуть нормальні люди, наші українці, робити красу, робити порядок. Вилазь з того свого сарая і що-небудь зроби. Я його взагалі не бачу в цьому Києві. Десь він, я не знаю, переміщається, чи в метро по ночам, чи на самольоті ховається. Вийди і подивися, бидло, що ти робиш? Що, до чого ти довів Київ?